Доброго ранку, подивіться, дітки, хто до нас у гості знову завітав. Так, правильно, це Грайлик. Давайте з ним привітаємось. Доброго ранку, Грайлику. Ранку, дітки. Я дуже хочу з вами пограти у гру, яка називається «Чого багато». А ще прошу, щоб ви мені допомогли навчитися складати розповіді про моє рідне місто. Дітки, давайте пограємо з Грайликом та навчимо його складати розповідь про місто. Давайте спочатку пригадаємо, як називається наше місто. Правильно, молодці. Наше місто називається Запоріжжя. А як ми називаємо з вами? Вірно, запорожці. Молодці, дітки. Починаємо нашу гру. Дивіться, будь ласка, на зображення то говоріть, чого багато у нашому місті. Наприклад, у нашому місті багато пасажирського транспорту. Він потрібен для того, щоб перевозити людей. В місті багато вантажівок. Вони перевозять різні вантажі. В місті багато шкіл та дитячих садочків. Їх відвідують дітки. В нашому місті багато магазинів. Для чого вони потрібні? Правильно, щоб купувати різні товари. В нашому місті багато дерев, кущів, квітів. Для чого вони потрібні? Для того, щоб прикрашати місто. Молодці, дітки, правильно відповідали. Дітки, давайте навчимо Грайлика складати розповідь про місто. Спочатку послухайте, як це буду робити я. Я живу у місті Запоріжжя на вулиці Хортиця. В нашому місті є зоопарк, парк, театр, дитячі майданчики. На вулицях багато висотних будинків, в яких живуть люди. В дитячі садочки та школи ходить багато дітей. В моєму місті росте багато дерев, кущів та квітів. Моє місто завжди чисте та красиве. Діти, а тепер ставте на паузу, роздивляйтесь уважно малюнки та складайте самостійно розповідь про наше чудове місто Запоріжжя.
Дітки, Грайлику дуже сподобалася ваша розповідь, а ще він хоче на згадку, щоб ви зліпили куточок вашого рідного міста. Дітки, подивіться, який куточок вийшов у мене.
Ось такий.
Так, тут є будинки, дерева, сонечко та хмаринки. Для роботи нам буде потрібен аркуш білого паперу та пластилін різних кольорів. Обов'язково розминаємо пластилін, щоб з ним було зручно працювати. Розкочуємо ковбаску та приклеїмо внизу аркушу нашого паперу. Це буде тротуар, поряд із яким будуть стояти будинки. Кольори будинку можете обрати самостійно, такі, як вам подобаються. Розминаємо. Якщо потрібно, то попросіть батьків, пускай вони допоможуть вам обрізати зайве, щоб ваші будинки були рівними та красивими. Використовуємо для цього стеку. Також ви самостійно вирішуєте, скільки у вас буде будиночків, будуть вони високі чи низькі. Також ви можете прикрасити будинки так, як прикрашені вони в вашому дворі. Подивіться. Можемо зробити ще один будинок високий-превисокий. Чого ще не вистачає нашим будинкам? Так, можемо їх прикрасити смужками різних кольорів. А ще нашим будиночкам не вистачає віконець, тому зробіть невеличкі ковбаски, це будуть віконечка наших будинків. Ось так. Ось такі будинки вийшли в мене. А що ще є у нашому місті? Так, правильно, ще є дерева. Давайте зробимо дерево. Дерево що є? Корінь, якого ми не бачимо, і стовбур. Тоненький чи товстенький, це вже вирішувати вам. А ще що є зелене, таке шелестить. Так, правильно, це крона дерева.
І можемо додати ще сонечко та хмаринки, якщо є таке бажання. У сонечка є що? Промінчики довгі та короткі. Якого кольору сонечко? Правильно, жовтого кольору. Ось така робота вийшла у мене. З нетерпінням ми разом із Грайликом чекаємо на ваші роботи. Дітки, хто до нас у гості приходив? Так, правильно, Грайлик. Діти, а що ми робили разом із Грайликом? Правильно, грали у гру «Чого багато», описували наше місто та ліпили з пластиліну куточок рідного міста. Наше заняття завершено. До побачення, до скорих зустрічей!